Знімалася в фільмі «Муза». Так, Довбуш, про Довбуша. Вона і не в одному фільмі, були інші фільми. «Кава з кардамоном», вона в серіалі та, знімалася, вона знімалася, знімалася е, кобила ця мирна дівчинка. От, тобто це коні, які так, вони зірки. Ми цим живемо, це наші діти.
Так.
Ми з ними, якщо потрібно, спимо, якщо якомусь конику недобре. Я, мій чоловік, от, допомагають теж от, Вікторія, Ніка, от, я їм допомагаю, вони мені з кониками так допомагають. От, ну, але насправді ця тварина, вона в утриманні насправді дороговартісна.
Угу.
Тому або потрібно рукава підкачати і самому працювати, косимо, і дитина наша допомагає.
Угу.
От, в нас, слава Богу, тут є луг, от, косимо, збираємо, возимо, тюкуємо і доглядаємо цих тварин.
Угу.